Для вас що означає назва, вираз "європейські цінності"? Як ви це розумієте? Чи ви погоджуєтесь? Може, це щось глибше, ніж те, що написано у другій статті?
Я глибоко переконаний, що європейські цінності для кожного українця – це в першу чергу права людини, які понад усе. Це, що таке європейські цінності? Це рівень життя людей, коли людина впевнена в завтрашньому дні. Це справедливість соціальної, пенсійної системи, коли людина, відпрацювавши е, певний термін, гарантовано знає, що в неї забезпечена старість. Це рівень безпеки на вулицях, в суспільстві. Коли людина знає, що правоохоронні органи, які існують на її податки, вони будуть її захищати. Це надзвичайно важливо сьогодні для українського суспільства, коли ми платимо податки і фінансуємо правоохоронні органи, які є радше репресивними, до яких сьогодні немає довіри з боку е, більшості українців. дев'яносто дев'ять відсотків українців не довіряють міліції, і вони не звертаються до них за допомогою, а вони швидше уникають зустрічі з міліцією, бо міліція сьогодні не лише є репресивним органом, але й корумпованим, коли вона бере хабарі, збирає е, е, ці хабарі із підприємців е, і е, покриває нелегальний бізнес або бандитів. Тому оце і є європейська система цінностей. Рівень життя, рівень соціального захисту, рівень безпеки. Це три кити, на яких тримаються головні європейські цінності.